В Україні продовжується набір на військову службу за контрактом. Від початку тижня більше вісімдесяти добровольців вирушили з Івано-Франківського обласного військового комісаріату до навчальних центрів Збройних сил. До речі, нещодавно у військкоматі започаткували нову традицію. І новобранці, і ті, хто вже має бойовий досвід, можуть отримати професійні поради від психологів. Які саме поради, знають наші кореспонденти.
З Івано-Франківщини на Львівщину, Чернігівщину і Полтавщину. Понад шістдесят добровольців урочисто провели з території обласного військового комісаріату до навчальних центрів Збройних сил України. Упродовж найближчих тижнів вони опановуватимуть військові спеціальності для сухопутних військ та професії зв'язківців. Серед охочих стати військовими цього разу є десятеро жінок. У комісаріаті кажуть, навчатимуть їх за тією ж програмою, що й представників сильної статі. А загалом серед майбутніх солдатів чималий відсоток тих, хто має армійський вишкіл.
Все більше учасників АТО наголошується знов повернутися до війська. Так от сьогодні відправляємо п'ятнадцять чоловік, які мають досвід участі в антитерористичній операції. сорок шість чоловік мають досвід військової служби. Це вже позитив, тобто люди, які служили раніше і прийняли свідомо це рішення. Також є ті, які вперше будуть отримувати досвід військової служби. Але ми сподіваємося, що це наші прикарпатці, що вони справжні патріоти, що вони будуть одними з найкращих в опануванні військової справи.
Однак і досвідчені бійці з цікавістю спорівняли можливість поспілкуватися з психологами, які вже майже два роки допомагають українським солдатам справлятися з емоційними розладами.
Це така загальна лекція, пояснення, що очікує бійців, які будуть на передовій, яка їх, в них може бути поведінка і е, які симптоми характерні для виживання і для того, щоб вони не лякалися того, що з ними психологічно може відбуватися.
Як подолати посттравматичний синдром, чому не варто соромитися проявів страху, як правильно поводитися з людиною, яка пережила втрату побратима. Є багато ситуацій, в якій людині просто необхідна невідкладна і кваліфікована допомога, зазначає волонтер-психолог Галина Герасимів.
Хочемо донести і показати те, що психологи – це є звичайні люди, які можуть розмовляти на такі, може, навіть делікатні, інтимні теми дуже легко, просто і вільно. Ми стараємось спочатку налагодити якийсь стосунок, щоб хлопці нас почули, щоб побачили, що психологи – це є також люди, які працюють з здоровими людьми. Донести те, що, що реакції організму насправді це не є патологія, не є якийсь там розлад чи ще щось таке.
Цього тижня в обласному комісаріаті вже вдруге проводжають майбутніх контрактників. У понеділок тут відбулися проводи двадцяти чотирьох осіб, які навчатимуться в центрах високомобільних десантних військ та повітряних сил.